Робота профспілкового лідера складна і відповідальна. Насправді, кажуть, це покликання. Окрім навчання, головного завдання студента, ці молоді хлопці та дівчата добровільно взялися захищати, відстоювати і опікуватися тими, хто цього потребує.
Наша організація впливає саме на розвиток культурно-масової програми в університеті.
Займатися діяльністю студентів, перевіряти, як вони живуть, чим займаються, спрямовувати їхні дії і вчинки на певну спеціальність, і щоб вони не ходили, не байдикували.
Профком у нас в Подільському державному аграрно-технічному університеті займається благочинністю. Ми допомагаємо дітям-сиротам, ми допомагаємо малозабезпеченим.
Втім, втілити у життя усі благі громадські починання можливо тільки в тісній взаємодії з керівництвом вузів.
Гармонійне поєднання зусиль адміністрації, підтримка профспілкових організацій, студентського самоврядування дає підставу сказати, що в стінах нашого університету панує спокій.
Профспілки бере активну участь в житті роботи колективу, вони введені до складу вчених рад, як інститутів, так і в цілому університетом. Тому я вважаю, що це тільки дає стимул для покращення роботи серед студентської молоді.
На майбутніх фахівців покладає великі надії і керівництво краю. Нині в Україні серйозна проблема дефіциту кваліфікованих кадрів, констатує обласна влада, а ще більша – дисбалансу на ринку праці. Виправити ситуацію можуть ті студенти, випускники, школярі, котрі свідомо підходять до вибору професії.
Сьогодні абсолютно не є секретом проблеми з працевлаштуванням випускників. Сьогодні абсолютно не є секретом якість випускників і корумпованість системи освіти.
Як один із виходів – залучення молоді до громадської роботи, що навчає організованості і відповідальності, запевняють лідери обласного профспілкового руху. Кажуть, чи не найголовніше на сьогодні завдання – залучення до своїх лав побільше студентів.
Профспілкова організація студентів – це єдиний є орган, який ніколи не залежить від того, як буде змінюватися політична ситуація в Україні. Тобто, ви розумієте, незалежно, яка партія буде приходити до влади, профспілкова організація залишається позапартійною.
Можете зробити так, що їм буде краще жити. Тобто, що будуть нормальні відносини з викладачами, у них будуть нормальні умови проживання, харчування.
Представники влади переконані, уже протягом кількох десятиліть профспілки виступають своєрідним контролем демократичного суспільства. Юлія Астафурова, В'ячеслав Добровольський з Кам'янець-Подільського для інформаційного випуску.